От дивіться, ми не тільки можемо дим пустити, а ще й можемо... Да.
Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Слава нації! Смерть ворогам! Вперед, вперед!
Увага! До молитви! Україно, свята мати героїв! Україно, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисяч інших незнаних нам! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
Слава Україні!
Героям слава!